Доброго дня, діти! Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, й дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш, і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді? Де узятися біді? Діти, як ви зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, про правила дорожнього руху та різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Давайте поглянемо, розглянемо і запам'ятаємо ці дорожні знаки. Знаки у червоних трикутниках називаються попереджувальні знаки. Знаки у червоному колі – це забороняючі знаки. А квадратні знаки синього кольору – це інформаційно-вказівні знаки. Діти, скажіть, а як називається частина дороги, по якій може йти людина? Так, це тротуар. По тротуару машина не може їздити. Молодці! Ой, діти, а хто це в нас? Так, та це ж світлофор. А давайте з вами перевіримо, як добре ви всі знаєте сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, то не можна йти. Тільки жовтий нам мігнув, слід приготуватись. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак «Пішохідний перехід» або зебру на дорозі та світлофор. А коли немає ні зебри, ні знаку пішохідного переходу, але є ось такий знак. Він означає підземний пішохідний перехід. Діти, а як ви гадаєте, що означає цей знак? Цей знак означає зупинку транспорту, де ми можемо сісти на автобус. Молодці! Діти, а ось цей знак позначає велосипедну доріжку. По ній може пересуватися тільки людина на велосипеді. Ось цей знак означає в'їзд заборонено. Він забороняє проїзд будь-якого транспорту. І машини, і велосипеди. Ніхто не може їхати. Діти, а що може означати цей знак? Подивіться.
Він попереджує водіїв, що діти можуть вибігти на дорогу. Це попереджувальний знак. У червоному трикутнику. Його встановлюють неподалеку шкіл або дитячих садочків. Але ви знаєте, що на дорогу вибігати не можна і перебігати дорогу теж не можна. Він попереджує водіїв, що вони збавили швидкість.
Подивіться уважно на знаки та знайдіть забороняючий знак. Так, це знак «Виїзд заборонено». Це забороняючий знак. Червоне коло. А давайте подивитесь уважно та знайдете мені знак попереджальний. Правильно, ось цей. Він попереджає водіїв, що діти можуть вибігти на дорогу. Це попереджувальний знак. А який знак показує, що тут автобусна зупинка? Так, ось цей знак вказує на те, що тут автобусна зупинка. Діти, а який знак виглядає як пішохідний перехід? Правильно, ось цей. А підземний перехід? Правильно, ось цей. Діти, а який знак вказує на велосипедну доріжку? Так, молодці, ось цей. Ану, подивіться уважно, а цей знак що може означати? Правильно, що поблизу знаходиться лікарня. Молодці.
Ми сьогодні з вами познайомилися з правилами дорожнього руху, познайомилися зі знаками на дорозі. А сьогодні я пропоную вам намалювати один з важливіших знаків – пішохідний перехід.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу квадратної форми. Матусі вам допоможуть, пензлик, водичка та фарба блакитного кольору та чорного. Давайте спочатку візьмемо пензлик, змочимо водичкою, наберемо фарбу та намалюємо трикутник.
Ось так. Намалювали. А тепер нам потрібно зафарбувати блакитною фарбою усе, крім нашого трикутника. Ось я вже розфарбувала. В мене тепер є знак, трикутничок білий. А тепер нам потрібно намалювати людину. Для цього нам потрібна фарба чорного кольору. Вгорі нашого трикутничка малюємо круг. Це буде голова. Ось так. Тепер прямокутничок. Це тулуб. Ось так. Тепер руки і ноги. Ніби наш чоловічок йде по дорозі. І намалюємо сам перехід. Миємо наш пензлик. Діти, дивіться, в мене вийшов знак пішохідного переходу. Він дозволяє, показує, де людині потрібно переходити дорогу. Я буду чекати на ваші роботи. Можливо, ви намалюєте ще якісь знаки, які вже знаєте. Мені буде цікаво подивитися, як у вас вийшло. А нам час прощатися. До побачення!